А це, власне, і є Українська державна лотерея.
Извините, тут съемка запрещена, уважаемый.
Будь ласка, ну це ж державна лотерея.
Уважаемый, съемка запрещена.
Ми просто хочемо показати, що таке.
Никто вас не штовхает. Тут съемка запрещена.
Дивіться, дивіться, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення. Це державна лотерея. Я заплатила, я граю. Ну, в чому проблема? Ось, власне, ми бачили гральні автомати, а це, звичайна державна лотерея. Ось ми бачимо, просто тут є одна кнопочка, на яку треба тиснути для того, щоб щось виграти. Щойно я вклала 50 гривень, мені дали ось таку карточку.
Пожалуйста, ваше редакционное задание.
У приміщенні національної лотереї напівтемрява, пропонують каву та алкогольні напої. І дуже не люблять, коли хтось знімає. А ось відео знято у закладі нелегальних ігрових автоматів. У обох закладах атмосфера казино, алкоголь, дуже схожі ігри зі ставками. До заборони азартного бізнесу в Україні ось такі гральні автомати стояли майже у кожному клубі. Згодом одноруких бандитів замінили на звичайні комп'ютери. Люди продовжують кидати у них свої гроші, але тепер вони працюють під вивіскою Державної національної лотереї.